Так, вітаю нація, вітаю вільні. Трошки є шуми, але я сподіваюся, що вам вони не будуть заважати. Головне зараз обговорити дуже важливе запитання. І про це запитання я буду говорити як концептуально. Тобто не буде якоїсь там, знаєте, параноїдальної викладання там додаткових там документів, все воно доступно. Є різні проекти в конституційному русі, а є різні проекти в українському національно-визвольному русі, які займаються от цією там прискіпливим, педантичною там роботою по збору документів з печатками і так далі. І ви вже ж всі ці документи зможете взяти. Моє завдання – дати концепцію, пояснити концепцію, що відбувається з такими організаціями, які мають назву НКРЕКП, і за великим рахунком, що з цією ситуацією робити. Так, перше, ви маєте усвідомити, що назва і організаційна правова форма не є тотожніми поняттями. Тобто, якщо назва НКРЕКП, там Національна компанія регулювання, що там, енергетики і так далі, НКРЕКП, да? От, так от, коли ви стикаєтесь з подібною назвою, достатньо важливо розуміти, яка ж організаційна правова форма об'єкта з такою назвою, ну і так само важлива юрисдикція. Мається на увазі конституційна юрисдикція. Тому що від організаційно-правової форми, від юрисдикції залежить, що вам робити з документами організації з такою назвою. Вот. І коли ми говоримо про НКРЕКП, ми маємо з вами зрозуміти, що наявні, наприклад, документи, є такий указ одного з президентів Української РСР, який називав себе на той момент і називають, до речі, вони чомусь себе сьогодні президентами України. Так от, є указ президента про утворення такої НКРЕКП. Фактично, це НКРЕКП, яка утворена президентом відповідної держави. Не Республіки Україна, але Української РСР, но президентом. Розумієте? Президентом. І коли ми говоримо про те, які ще бувають, ми маємо звернутися до Верховна Рада УРСР, вона, ну, що діє під назвою Верховна Рада України, вона приймала закон про НКРЕКП І в цей закон їхній Конституційний суд, він вносив зміни, і, наприклад, закон описує діяльність лише такої організації з назвою НКРЕКП, яка утворена Кабінетом міністрів України. Мається на увазі Кабінет міністрів Української РСР, але зараз не про це розмова. Уявимо собі, що ми говоримо лише про ту площину, і я не буду по 10 разів казати УРСР, не УРСР. Так от, Верховна Рада прийняла закон про НКРЕКП, в якому сказано з додатками, зі змінами від Конституційного суду, що закон описує діяльність НКРЕКП, яка утворена Кабінетом міністрів. І ні слова не сказано про НКРЕКП, яка утворена президентом. Таким чином, коли ми говоримо про цей закон, ми чітко розуміємо, що він створений для НКРЕКП з юрисдикції, з повноваженнями, які надані Кабінетом міністрів, а не президентом. В той же самий момент документи, які наявні, говорять про НКРЕКП, яка утворена президентом. І Верховна Рада не приймала закон про НКРЕКП, що утворена президентом, а не Кабінетом міністрів. Таким чином, ми на сьогодні маємо наявну НКРЕКП, для якої нема закону, президентська НКРЕКП, і маємо, точніше, і не маємо НКРЕКП, для якої закон є, проте вона не утворена Кабінетом міністрів. Це два різних НКРЕКП, президентський і кабміновський, які юридично є різними особами з різним правовим потенціалом, і президентська НКРЕКП ніяк не може діяти на підставі закону Кабміновського, а її рішення без цього закону, без визначення, як вона має діяти, є юридично нікчемними навіть в тій юрисдикції, ну, в якій всі ці суб'єкти імітують державне управління, тобто створюють якісь там закони і так далі. От навіть от ця оферта, да, от, яку вони нам пропонують, давайте ви будете вважати, що ми є вашими державними органами. Ми кажемо, ну припустимо, поясніть, будь ласка, логіку, як ви дієте. Ви маєте свій законодавчий орган, хоч і безконституційний, але він є. Ви маєте свого президента, хоч і без повноважень, але ви його називаєте своїм президентом. Того ж самого Зеленського. Ви маєте свій Кабмін, нічого страшного, що це радянський Кабмін, перейменований з Ради міністрів Української РСР, але ви його маєте. І от ви троє там в одній юрисдикції, ніяк не можете в одній конституційній юрисдикції, ну вже безконституційна, але колись це була конституційна юрисдикція Української РСР, ви не можете розібратися. Ви написали закон для одного суб'єкта, створили інший суб'єкт, для якого немає закону, і видаєте діяльність невідповідного суб'єкта юрисдикції за таку діяльність, що начебто має якісь повноваження. Це, знаєте, таке от юридичне невігластво, навіть трохи соромно, коли тобі пропонують подібну оферту і кажуть: акцептуй. Ти кажеш, ну, взагалі не уявляю, яким чином. Кажуть, ну тоді ми тебе силою примусимо. Знаєте, ну, акцепт, отриманий силою, точно не є інформованою згодою і вже ж не буде ніколи визнаватися як такий, що отриманий законним шляхом. І в результаті відбувається просто терористична активність. Тепер, коли Парламентська асамблея Ради Європи визнала Російську Федерацію терористичним режимом, а Російська Федерація в ООН – це представник СРСР, а Українська РСР є в складі СРСР, і відповідно рішення Парламентської асамблеї Ради Європи стосується до всіх суб'єктів, які юридично на рівні ООН є складовими СРСР, то виходить так, що діяльність Зеленського теж, ну і Кабміна Шмигаля, і Верховної Ради, хто там зараз, Стефанчук, по-моєму, чи хто, вони всі теж визнані терористичними режимами. І зазвичай терористичний режим – це той режим, який відкидає право і спирається в примушенні до виконання на такі от моменти. Ну і відповідно ми маємо розуміти, що а вже ж це теж засуджені терористичні режими, і в нашому з вами випадку, навіть коли вас примушують силою, ви зобов'язані вказати, що права тут нема, ніякої правових підстав немає, і навіть якщо ви будете змушені підкоритися застосованій силі, то визначте свою позицію, і в наступному всі дотичні до терористичного режиму Російської Федерації, вони обов'язково будуть покарані, а ми з вами будемо відновлені в своїх правах. Коротко про НКРЕКП. І, до речі, можливо, комусь з вас буде цікаво, ви теж можете створити хтось приватне підприємство з назвою НКРЕКП і випускати свої власні рішення, хтось товариство з обмеженою відповідальністю, а хтось, можливо, навіть зареєструє десь в юрисдикції Штатів чи там, наприклад, Ізраїля теж якусь там таку, там, або в Британії ЛТД, да, з назвою НКРЕКП, і теж можете приймати свої постанови, рішення і казати, от, будь ласка, НКРЕКП Вам будуть казати, так а при чому тут, це ж не має відношення до закону. Ви кажете, нічого подібного, я дію на підставі закону. Ми ніяк не відповідаємо начебто цьому закону, але діяти ми можемо. Приблизно так само, як видає себе за законну організацію в юрисдикції Української РСР президентська НКРЕКП. Все, завершила на сьогодні. Радіємо. Хотілося коротко, щоб у вас були підстави якось там вести більш захищено свою діяльність. І буду радий, якщо вам це буде в нагоді. Всім дякую. Особливо тим, хто допомагає копійчиною, бо це неймовірно комфортно, коли є можливість працювати, є можливість досліджувати, менше думати про те, як поїсти, де взяти грошей. Дякую за підтримку. Дуже сподіваюся, що все вам було корисно. Радіємо, ще побачимось.